Всім привіт! Вас, як завжди, вітає програма «Життя вквадраті», яка щосереди виходить на телеканалі Запоріжжя. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас купу цікавих сюжетів. Тож не перемикайтеся і гайда проживати життя вквадраті разом із нами. Не кожен день до Запоріжжя приїздять такі художники, як Нікас Сафронов. Наступний наш сюжет про виставку, яку митець вперше презентував у Запоріжжі.
Такого Запоріжжя ще не бачило. Нікас Сафронов привіз свою персональну виставку до нашого міста. Картини, які пише майстер, виставляються винятково у художніх музеях всього світу. Це його особисте прохання. Визнаного художника біля трапу літака зустрічав не тільки натовп шанувальників, а й головні особи нашого міста.
Мы делаем выставку специально с уважением, с любовью к Украине. И приятно, когда есть ответность такая вот, когда отцы города приезжают а, встречать это как бы событие все-таки для города, но и для художника это приятный момент, когда э, люди поощряют искусство и хотят, чтобы жители э, приходили, знали и э, как бы ценили и э, стремились, что если вы будете достигать каких-то определенных вершин, то вы также будете приняты э, людьми с любовью, и неважно какой нации.
Нікаса Сафронова неодноразово сучасники називали російським Сальвадором Далі. Самому художнику одного разу майже вдалося познайомитися з генієм, втім не склалося. Що ж до схожості з Далі, у митця є своя думка з цього приводу.
Я считаю, что это, конечно, э, не объективно, неправильно, вернее. Может быть, приятно, но это неправильно. Э, у Дали был просто э, стиль символизма, метафоры, сюрреализма. Сюрреализм имеет очень много направлений, как и символизм. А это совершенно немножко разные вещи, хотя они близки. Но это можно отнести тогда и Брейгель, и Босха, Арчимбальдо, который с фруктов выкладывал лица. То есть много, но это все равно, все равно это другое. Все равно это немножко, а, а, но как бы все-таки индивидуально. У меня другая а, техника, и я, скорее всего, символист, чем сюрреалист. Но я иногда даже цитировал Дали, и как бы показывая, что он мне близок, но не является моим как бы любимым художником.
И есть одна картина, где Дали такой большой, черно-белый, а я такой маленький, но цветной. И показываю, нет, я не Дали.
Незважаючи на втому, Нікас Степанович дає прес-конференцію стоячи, виказуючи таким чином свою шану журналістам, які зібралися. Сафронов намагається приділити кожному хоча б краплину уваги. Із чоловіками вітається, жінкам цілує руки, словом, справжній джентльмен, який не шкодує добрих слів на компліменти. Він видається всім навкруги невтомним.
Деловые люди, они живут в таком жестком ритме, но когда им говорят, поезжайте в Вашингтон, там спокойно, ни один человек из Нью-Йорка не переедет туда. Вот мы страдаем, жалуемся, ругаем, пилим секретарей, она сейчас мне высказала, я уволюсь от вас, вы на меня все время кричите. Но, э, тем не менее, все относятся с пониманием, уже другого ритма не представляют.
На відкритті виставки Нікаса Сафронова зібралося чимало люду, завітали найповажніші люди міста. Актори, журналісти, письменники, культурні діячі, політики – всім було цікаво подивитися на майстра. Він відпрацьовує написаний піар-менеджерами план, він звик до цього, тому спростовує думку, ніби художник повинен бути голодним.
Голодный художник, если по-настоящему, он думает только о колбасе, понимаете? Он все время боится промахнуться. Я не боюсь.
Андрій Лобода не тільки лідер гурту «Хорта», а ще й сольний виконавець. Співак запросив нашу програму на свій квартирник. Тож як це було, дивимось далі.
Укутывают сахарною ватой. Спи, спи. Лунные медведи роют лунный снег лунною лопатой. Спи, спи, медведица большая Млечного пути, мягкою пеленкой.
Свій сольний акустичний виступ продемонстрував запоріжцям лідер гурту «Хорта» Андрій Лобода. Співак тішиться з того приводу, що є в Запоріжжі люди, яким подобається його особиста творчість. І, як і кожен виконавець, мріє заполонити своєю музикою весь світ. Пісні ж, які виконує Лобода, зовсім не схожі на ті, що він співає у складі гурту «Хорта», адже на сольних концертах грає здебільшого лірику.
Все на самом деле зависит от настроения, состояния. Плюс, я думаю, что ни для кого не секрет, в состоянии стресса пишется намного лучше и больше, и более точно, чем когда у тебя состояние, настроение веселое. Тогда хочется заниматься тем, почему у тебя веселое настроение. То есть либо это любимый человек, либо это работа, либо это что-то еще. Вот в это время за стол особо не тянет.
Наразі в Андрія є купа матеріалу, який просто хочеться донести до слухача. Неважливо, сольно чи гуртом. Коли ж пише пісню, не одразу розуміє, кому вона більше пасує – Хорті чи самому Лободі.
Нет задачи там написать вот для Хорты, да, или нет задачи написать для меня, или еще для какого-то проекта, там совместные, допустим, проекты, которые есть. Э, вообще не ставится задача, что надо написать. То есть, если что-то в голову заходит, Берешь и пишешь. Ну, потом, может, ты по сортировке смотришь. Вот, допустим, Крейду я писал для Хорты, принес, они сказали, ну, не, ну, это для нас не подходит. Наверное, давай ты ее сам будешь петь для себя там, и для тех, кто... И поэтому я ее пою для себя. И для тех людей, кому нравится то, что я делаю, вот так вот под гитару. Может быть, там, когда песня станет, если она станет популярной, известной и любимой, то, может, они одумаются и поймут, что были тогда неправы.
Для своєї сольної діяльності Андрій пише твори російською мовою, в той час як для Хорти – українською. Він каже, що нічого дивного в цьому немає, адже це два різні проекти, орієнтовані на різну публіку.
Музыка под гитару, такие песни, они были еще до, до Хорты. Вот, поэтому в данном случае могу сказать, что все как-то движется параллельно. Просто люди растут, допустим, те же музыканты, которые сейчас периодически говорят о том, что неплохо было бы аранжировать песни под гитару, они просто растут, может быть, эм, сам возраст диктует, потому что песни под гитару — это все-таки немножко более возрастной материал, для того, чтобы там понять, через себя пропустить, прочувствовать. Плюс он м, все-таки располагает к тому, что люди это должны слушать. То есть если под хорту можно гаситься там на стадионах в некоторых моментах, то под эти вещи так особо на стадионах не погасишься. С другой стороны, э, данная музыка вполне реально может э, слушаться в больших залах, где люди будут, придут слушать именно слово. И хочется, чтобы это слово до них дошло.
Наразі Андрій займається аранжуванням власних пісень та обіцяє нам великий сольний концерт та подальше просування власного слова. Атмосфера ж на вечорі була дуже домашньою та затишною. Ліричні пісні наштовхували на романтику навіть чоловічу аудиторію. Гурт «О.Торвальд» відірвався на повну у Запоріжжі. Ми там були, відірвалися разом із ними і вже готові вам розповісти, як це було.
Все злато крыла się. Сомнением где?
Гурт «О.Торвальд» вже втретє завітав до Запоріжжя. Хлопці не приховували свого захвату від запорізької публіки. Частіше за все бенд можна було побачити та почути у маленьких рок-пабах. Хоча, на їхню думку, вони вже можуть собі дозволити великі майданчики.
Раніше ми були не настільки, е, не можна сказати, популярними. Ми не збирали такої кількості людей, яка не поміщається в маленькому пабі.
Під музику «О.Торвальд» можна закохатися. Саме так пишуть на різних форумах прихильники гурту. Музиканти ж запевняють, закохатися можна під будь-яку музику, а такі вислови їм лестять. Тому то на сцену вони виходять завжди із задоволенням.
Ми ніколи не змушуємо себе вийти на сцену. Ейфорія, яка відбувається на сцені, вона не залежить від того, чи ліричні пісні ми співаємо, чи драйвові. Ейфорія – це ейфорія.
О.Торвальди не вписують себе до історії українського шоу-бізнесу. Кажуть, що вони жодним чином не пов'язані із сучасним шоу-бізом. Та й не схожі вони на всі ті бойз-бенди, що зараз з'являються на телебаченні.
Ми відрізняємося тим, що ми співаємо про свої переживання, бойзбенди купують пісні і співають якісь штучно створені пісні. О.Торвальд пише пісні сам про свої переживання, про якісь свої е, закоханості або просто про своє велике кохання. І я не думаю, що в останньому альбомі там більшість пісень про кохання. Вони, звичайно, є, тому що рок-музика, вона сексуальна, вона про, про, про якихось, може, там персонажів, які закохуються. Це нормально. Але в нас є пісні і не про кохання.
За роки існування гурт О.Торвальд випустив чотири альбоми, один із них акустичний. Вийшло так, що вони були в акустичному турі, відтак з'явився і відповідний альбом. Цього разу О.Торвальд завітали у Запоріжжя задля презентації чергового доробку «Примат».
Примат. Альбом дві тисячі дванадцятого року, ми його випустили наприкінці. Писали весь рік, виїзд дві тисячі дванадцятий, там шістнадцять треків, вони всі дуже круті. Е, альбом примітивний не через свою музичну або ліричну складову. Ми просто переживаємо е, через проблему е, примітивного розвитку людини взагалі. В людині завжди лишається щось від примату, навіть якщо навколо неї щось там відбувається, гроші, машина або ще щось. Тому альбом про приматів, про те, що первинні інстинкти завжди перемагають в людини. Якщо людина хоче багато грошей, вона не буде нічого робити там. Ну, або якщо хоче дуже, то вона буде прагнути.
Фронтмен Євген Галич переконує, всі люди примітивні і вони, музиканти, не виняток. Всі прагнуть грошей та популярності, проте про людяність не потрібно забувати. Музику О.Торвальдів інколи порівнюють із закордонними гуртами, а ось мрії ж у музикантів доволі лаконічні.
Ми прагнемо, щоб в нас змінилася епоха музики в країні. Ми хочемо, щоб важка рок-музика стала популярною в нашій країні серед... Навіть не популярною, ми хочемо, щоб їй дали дорогу. А взагалі ми нічого не хочемо. Я не знаю, що, що вам тут розказую. Нам пофіг. <laughs> Ми хочемо, щоб все було нормально. Я хочу, щоб перестали наші люди всього боятися, встали з коліна, щось зробили.
Вони кажуть, що грають важку музику та не відносять себе до шоу-бізнесу. Проте їх крутять по радіо та показують на телебаченні. Їхні концерти збирають купу дівчат, які при одному погляді на Женю Галича верещать від захвату. Можливо, все ж таки десь там і є крапля попсовості в творчості гурту «О.Торвальд».
На сьогодні це все. Проте ми не кажемо вам прощавайте, ми кажемо вам до побачення. Побачимось за сім днів. Ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.